Доброго дня, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. У цьому корисному відео ми розглянемо питання оперативного подання інформації до Пенсійного фонду України. Регулюється це питання постановою Кабінету міністрів шістсот п'ятдесят, і Кабмін зобов'язав інформувати Пенсійний фонд України про рух кадрів підприємств, які є критично важливими для цілей функціонування економіки, тобто тих підприємств, які бронюють своїх працівників у зв'язку із цим. Причому ми повинні подавати інформацію до Пенсійного фонду, якщо працівника прийнято на роботу, або переміщено працівника з одного підрозділу до іншого, або переведено на постійну посаду чи роботу, якщо працівника з ним припинено трудові відносини або відновлені навпаки трудові відносини, звільнено працівника з роботи або поновлено його на роботі. Вся ця інформація, вона в принципі подається для цілей бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану. Яким чином чи як швидко подається ця інформація? Подається на портал пе еф у крапка гов крапка ю а не пізніше наступного дня після настання відповідної події. Тобто, якщо ми сьогодні працівника звільнили, то не пізніше, ніж завтра, нам необхідно подати інформацію на портал пе еф у крапка гов крапка ю а про те, що він звільнений. За який період подається інформація? Був тестовий період із восьмого червня по перше серпня, і там роботодавці мали подати інформацію про працівників, підкреслюю, <clears throat> про всіх працівників, які працюють на підприємстві, і стосовно всіх подій, які з ними відбувалися. Хоча, можливо, це і не логічно, наприклад, подавати інформацію про жінок, які не є військовозобов'язаними, тим не менше сам порядок цього не вимагав. Тому, коли був перехідний період, ми, в свою чергу, рекомендували подати первинну інформацію саме першочергово про тих працівників, бронювати яких ми маємо намір. А вже з першого серпня двадцять четвертого року на портал пе еф у крапка гов крапка ю а подається інформація вже виключно про зміни в трудових відносинах, тобто не первинна інформація, а саме зміни, які відбуваються. Причому в період не пізніше, ніж протягом наступного дня після виникнення такої події. Тобто, коли ми говоримо, що нелогічно подавати таку інформацію, адже ми подаємо зарплатний податковий звіт, то нам на це уряд відповідає ні, адже податковий зарплатний звіт, він відтермінований в часі і подається щоквартально, а інформацію нам потрібно оперативну.
Ми заходимо на сайт, на портал Пенсійного фонду у розділ комунікації з Пенсійним фондом. У ньому є нова опція відомості про трудові відносини, оперативне подання інформації. Ось вона у вас на екрані виділена червоною, червоним контуром. Натискаємо сюди і далі бачимо вікно «Подати повідомлення». Відповідно, натиснувши на нього, ми формуємо повідомлення про зміни в трудових відносинах. Зокрема, ми побачимо вікно «Запис про трудову діяльність». Ось виглядає таким чином повідомлення про зміни в трудових відносинах. Тут ми бачимо, автоматично заповниться Є Д Р П О страхувальника і назва страхувальника, тобто нашого підприємства. А далі ми вводимо необхідні дані. Індивідуальний податковий номер фізичної особи, про яку ми хочемо повідомити пенсійний фонд, серія і номер його паспорту, прізвище, ім'я по батькові. Далі в нас ще є така опція, як додати запис, інформація про трудову діяльність. І от запис про трудову діяльність, він містить декілька опцій, про які треба сказати, оскільки по ним виникають питання. Ми зараз говоримо про тип події, атрибут події, дату події, текст запису, тип документу підстави, сам документ, номер документа, дата документа. От про внесення оцих всіх даних. Якщо говорити про порядковий номер місця трудових відносин, то тут ми е, зазначаємо номер запису у трудовій книжці. Тобто, якщо працівник працював до цього на двох місцях попередніх роботи, то, а зараз працює у третього за рахунком роботодавця, то запис у трудовій книжці в нього буде третій, і іменно номер три ми і поставимо в порядковий номер місця трудових відносин у цій ячейці. Далі, що стосується типу події і атрибута події. Атрибут події має дві опції, вірніше низку опцій. Призначено, переведено, переміщено, призупинено дію трудового договору, відновлено дію трудового договору, звільнено працівника. Тобто ми обираємо атрибут події із випадаючого списку. Тип події має відповідні теж опції. Це може бути за період роботи за основним місцем, може бути період роботи за сумісництвом, може бути робота за гіг-контрактом і робота за договором цивільно-правового характеру. Дата події – це дата, з якої працівника, ну, відбувається подія, або прийнято на роботу, або переведено, або переміщено, або поновлено, або призупинено, або відновлено дію трудового договору, чи дата звільнення із роботи.
Текст запису. Ми беремо текст запису із відповідного наказу. Наприклад, в наказі значиться «прийнято бухгалтером», то ми так і лаконічно зазначаємо. Якщо ми обираємо атрибут події «звільнено», то виникає необхідність заповнити ще опцію «Причина звільнення». звільнення. І тут ми вказуємо таку причину, наприклад, як, яка зазначена у наказі на звільнення, наприклад, угода сторін, пункт перший, частина перша статті тридцять шостої Кодексу законів про працю України. Далі тип документу, підстави, наприклад, у нас наказ. Далі номер та дата документа йде в наступних полях, які так і називаються. Коли всі поля заповнені, ми можемо зберегти цю інформацію і ми можемо її відреагувати. Ось ми бачимо на нашому екрані вікно, яке дає можливість редагувати відповідні поля. Ми можемо вилучити взагалі цю інформацію, а якщо необхідно, ми можемо відреагувати, а далі підписати та відправити до пенсійного фонду. Ця інформація оновлюється в реєстрі застрахованих осіб протягом доби. Тобто, якщо ми сьогодні подали, то завтра вже ця інформація оновиться і, відповідно, через Дію буде доступна для бронювання такого працівника в разі необхідності, або навпаки, для анулювання броні, коли працівник звільнений. Якщо говорити про те, чи є якась відповідальність за неподання оперативної інформації до пенсійного фонду, то окремої відповідальності немає. Але взагалі штрафні санкції за порушення законодавства про мобілізаційну підготовку складають від чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти дев'яти п'ятсот тисяч гривень згідно статті двісті десять прим. один Кодексу про адміністративні правопорушення. Але треба сказати, що якщо в системі, в реєстрі застрахованих осіб є інформація, яка доступна Міноборони шляхом електронної взаємодії, то ці штрафні санкції не застосовуються. Тобто, якщо дані є, Міноборони може їх отримати, то все рівно штрафні санкції до посадових осіб не будуть застосовуватися. Ці та інші питання ми розглянемо на четвертому відеосемінарі для аграрних підприємств. Отож, будь ласка, реєструйтесь за посиланням під цим відео і до зустрічі!